Хороші ціни на джинму є. Дуже. Джинми всі їдуть оцінені. Вони їх саме менше було 5900 віддавали. Ну, тобто то за джинму зараз по 6, 6200, ось можна з реверсом взяти такого драндулета. Він, звісно, корч, блін. Оце робоче місце, поняли? Для садомазохістів.
Да, це вафлі, конечно. Це вафлі.
<laughs> Це именно, якщо треба трезвим працювати завжди, тверезим. Тому що якщо сідаєте п'яним, може тебе був пацан, а пацана нема, поняв, трохи промазав, і вже, а він довгий, поняв, він зайде так добряче. Будете вже, як то кажуть, задньоприводним. Воно вам треба? Ні, тому не вживайте спиртне, коли сідаєте за джином. От. То є важливо. Якщо не брати компоновку в расчет, яка з 17-го року не мінялась. Тут, хлопці, якість 17-го року, розумієте, не мінялась. Які мости були, які коробки були, воно ходить. Розумієте, воно чмошне, неудобне, але воно ходить. Людина, яка з руками, вона собі там трошки ті крила розширить можна, вже буде більше місця, трошки підняти цю платформу, ну то все робиться. Або забить хер і так їздить, теж нормально, <laughs> в принципі. В ліс на них їздять, валять біля дерева, дерева такі, воно тримає нагрузку, там крепка ходова, не пластилінова, провірена вже десятком 20, 20, ну, може не 20, ну, коротше, багатько, більше 10 років, джинма. Ще 240, 260 були без передка джинми, дуже, дуже вони давні ще. І воно не помінялося. Ну, от я не обманю, чесно, ви ж бачите, нічого не помінялося. Як було 10 років назад, так і є все. А от, ніяких там ровних полів, але зато якість, надійність, де маєте собі.